Привіт! Сьогодні хочу вам показати, як готується таке блюдо, як називається баклажани по-гречески. Я попробував їх колись дуже давно, знав рецепт і зробив свою інтерпретацію. Вона досить, мабуть, схожа на оригінальну. Але готується просто і смачно. Хто, допустим, любить баклажани, але таке блюдо понравиться всім. Так що дивіться. Нарізаємо баклажанчики, вирізаємо з них внутрішності, робимо лодочку таку, яку можна щось помістити. Розміщуємо на деко, скільки у нас їх влізе. Ну, виходить отака штукенція. Куча відходів. Далі нам потрібно сир домашній. Ну, в оригінальному рецепті це козиний сир, звичайно. Ну, у нас буде домашній коров'ячий. Оливкова олія. І саме дороге, що тут є, це Артем сіль. Дуже дорогий продукт. В порівнянні як шафран чи шалфей стоїть. І це все перемішується, підсолюється десь ложка солі, олія, перемішується це все і накладається в ці бороздочки. Небагато. Можна в рівень приблизно, воно так розсипається і нормально буде. І отак виходить така красота. Тільки я забув додати, що сюди ж треба додати чесничок. Слайсами можна порізати. 3 слайсика на лодочку на дно, бо там буде олійка і воно буде собі, чесночний вкус буде в нього залишатися. Не обов'язково робити його красиво. Воно все одно розтечеться, розпечеться. Така іменно насипом так хай буде, воно буде, побачите, чудово. Далі ми натираємо сир. Любий сир, який плавиться, нам потрібно. Любий недорогий сир, який плавиться, можна любий. Не знаю, чи сирний продукт піде. Мені здається, все піде сюди. Що можна. Вилажується зверху, щоб воно трошки поплавилося. Зверху ми ще польємо олійкою чуть-чуть, десь <clears throat> пів чайної ложечки, може, треть чайної ложечки на кожну лодочку оливкового масла. Олії точніше. <clears throat> Ставиться на температуру в духовку десь на градусів 180, можна 200. Саме головне, що нам верх розплавився, а температури буде достатньо, щоб і приготувався сам баклажан, він буде м'ягеньким. Вершочок розплавився, припікся, щоб до золотистого, буде чудово. Собівартість цього продукту недорого. Я б десь взяв кіло 200 баклажана, його ціна була вже по 70 гривень. Пішло сюди грам 300 домашнього сира.
Може, ложки 4 оливкової олії, чайна ложка солі обичної кам'яної. Сира такого пішло десь приблизно грам 100 на посипку піде. Ну, можете посчитати собі стоїмость, це не дуже буде дорого і дуже смачно. Називається блюдо баклажани по-гречески. Це моя інтерпретація цього блюда. Ось такий результат у нас виходить перед тим, як ми поставимо його в духовку. Заглядаємо сюди і дивимося, що тут робиться. Я думаю, що хвилин 15 блюдо буде готове. Вони рум'яніють, сирок плавиться і будуть дуже чудові на смак. Ось такий результат виходить. Дуже смачно, припечено. Ням-ням. Тепленьким їсти, холодним дуже добре. Пробуйте.